В Україні народжується нова традиція. Школярі починають навчальний рік уроком патріотизму. Не стала винятком і Білоцерківська спеціалізована природничо-математична школа перших-третіх ступенів номер шістнадцять.
Стрічечки. Е, раніше він зовсім не український
Педагоги Людмила Єсюк та Жанна Грищенко організували для учнів шостого В та восьмого В класів зустріч із журналістами, волонтерами групи «Час змін», лідерами Білоцерківської молодої просвіти Тетяною Виговською та Костянтином Климчуком у рамках уроку «З відданістю Україні в серці».
Все протікає. Водіїв, які могли б завести цей танк, немає. Механіки, які обслуговують, немає. Вояки ходять обдерті. Ми збираємо, допомагали технічними матеріалами, ми допомагали дуже багато е, амуніцією. Це е, розвантажувальні жилети. Е, по перших порах, поки не запустили у виробництво, купували бронежилети. Дуже багато купували запасних частин, засобів зв'язку, радіостанції. Це те, що необхідно було. І, звичайно, продукти.
Волонтери розповіли про витоки волонтерського руху по допомозі армії, збір гуманітарної допомоги та доставки її бійцям.
Просто насипають люди. І це необхідно. Ну і, звичайно ж, треба було підтримати морально. Не, не вірте тим публікаціям, коли кажуть, що малюнки нічого не варті. Саме ваше, саме ваші картинки, саме ваші малюнки для бійців дійсно, як каже пані Людмила, найдорожчі. Де б ми не приїжджали, розвантажимося, паралельно просять малюнки, поробки. Е, ці е, невеличкі, як фенічки кажуть, десь значки, стрічечки, е, вишивку. І воно висить, і це є згадка про дім. Дуже багато.
Спілкування доповнювалось показом фільмів про поїздки волонтерів на Східний фронт.
Доєднується до нас. Робимо фільм і рушаємо далі. Донеччина. Кінцевий пункт нашої поїздки. Передаємо воїнам харчі, оснащення і амуніцію та теплий одяг, а потім рушаємо у зворотній шлях.
Наприкінці уроку патріотизму школярі передали волонтерам продукти для військових і кошти у розмірі шістсот вісімдесят п'ять гривень, які були зібрані школярами шостого В, восьмого В та дев'ятого А класів у рамках кампанії «Не купуй квіти, допоможи солдатові».
Зараз ми всі з вами порахуємо. Це чай такий.